Українська влада протягом останніх років декларує про європейський вибір зовнішньої політики. Загалом у суспільстві також переважає думка, що наш шлях все-таки до Європи. І, звичайно, в такій ситуації дуже важливо українцям знати європейські мови. Мовний бар'єр – чи не найосновніша проблема, з якою зустрічаються наші громадяни, перебуваючи за кордоном. Де і як швидко та ефективно вам допоможуть розмовляти іноземними мовами – далі у сюжеті.
Про практичну допомогу малому і середньому бізнесу Івано-Франківщини, про безліч дієвих міжнародних проєктів, навчальних семінарів, тренінгів, які успішно впроваджує в життя Українсько-канадський бізнес-центр, знають не тільки на Прикарпатті. А ще тут чи не вперше почали навчати громадян різного віку і професій іноземним мовам. За вісім останніх років якраз в цих стінах багато людей почали розмовляти англійською, а тепер ще й німецькою і французькою мовами.
Сьогодні в нас відбувається черговий випуск на курсах іноземних мов. І кожний, як завжди, випускник отримає сертифікат про закінчення курсів. Але відрізняється сьогоднішній день від всіх попередніх подій тим, що сьогодні ми вручимо сертифікат з номером п'ять тисяч. Інтерес до вивчення іноземних мов дуже зріс. І це вселяє надію і оптимізм в тому, що фактично відбувається наша євроінтеграція.
П'ять тисяч випускників – це підприємці, державні службовці, студенти, люди найрізноманітніших професій.
Відвідуючи різного роду міжнародні конференції, я в свій час зрозумів, що я є глухонімий. Це було ще багато років назад, і я тоді стартував вчити англійську мову. Вивчаючи в школі французькою, вона рідко використовується, я був змушений вчити з нуля англійську мову. Це я почав вчити в цьому центрі, це був нульовий рівень, і я п'ять рівнів пройшов від, від самого початку. Це пройшли роки. Зараз я задоволений, мандруючи світом, перебуваючи на конференціях, я можу вільно спілкуватися з людьми, розмовляти і, головне, розуміти.
Методика навчання і підручники розроблені Кембриджським університетом Сполучені Штати Америки, доступні, цікаві і легкі для сприйняття.
Все розраховано на те, щоб наш студент, тобто студент бізнес-центру, подолав мовний бар'єр, і наші студенти починають розмовляти вже на нульовому рівні, як ми його тут називаємо. Кожен студент відчуває прогрес, і, можливо, тому після кожного рівня відчуває прогрес, і, можливо, тому наші курси такі популярні, тому що люди дійсно відчувають, що вони щось вивчили.
Тут мають можливість підвищувати свою кваліфікацію вчителі іноземних мов. Часто заняття проводять викладачі канадських університетів.